Шановні колеги та здобувачі вищої освіти. Ні, занадто офіційно. Любі наші колеги та найкращі студенти. Факультет міжнародних відносин і журналістики щиро вітає вас з прийдешнім новим роком. Перш за все, хочу подякувати всім вам за 2023 рік, який ми прожили пліч-опліч, досягаючи нових висот, долаючи всі труднощі, які були на нашому шляху.
Дякуємо всім, хто під час війни обрав Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця, нашим неймовірним вступникам 2023 року і тим, хто захистив дипломи бакалаврів і магістрів, а також колегам, які стали взірцем незламності та патріотизму. Сподіваємося, що наступний рік буде роком нашої перемоги.
Пишаємось кожним з вас за незламність. Попри виклики сьогодення, тривоги і відстані, ми навчались, спілкувались, надихали один одного та досягли чудових результатів. А студенти виконували оригінальні проекти, які вражали нас змістовністю і креативом.
У 2023 році ми з вами проявляли активність та приймали участь у багатьох заходах, організованих нашим рідним ХНЕУ, в тому числі, які, не дивлячись на обставини, проводилися офлайн. Від них у нас залишились теплі спогади, яскраві світлини та енергія єдності.
Студенти та викладачі факультету гідно та потужно представляли Україну і наш факультет під час академічної мобільності та програм двох дипломів у Італії та Португалії, а також під час підвищення кваліфікації, стажування та перебування в різних країнах світу.
Зізнаюся, що саме студенти надихають нас бути кращими, шукати нові цікаві кейси для наших занять, організовувати різноманітні проєкти, запрошувати відомих гостей в наші дистанційні аудиторії і, врешті-решт, вірити в Харків як в молодіжне і наукове місто. Все це супроводжувало нас цілий 23-й рік. Я сподіваюся, що ми в 24-му році реалізуємо ще більше цікавих ідей.
Шановні колеги та студенти, хочеться побажати, щоб кожен з вас в ці дні відчув магію свята. Нехай ці свята, як вісники оновлення життя, нових мрій та сподівань, дадуть вам і вашій родині добро, мир і злагоду.
Бажаємо кохання, міцного здоров'я, натхнення, позитиву, енергії на амбітні звершення.
Хай на вашому життєвому шляху відкриваються замість труднощів тільки нові можливості. Ми впевнені, що вам усе вдасться.
Дякую команді викладачів факультету за плідну і злагоджену роботу. Нехай 2024 рік принесе кожному з нас перемогу, мудрість, нові знання, стабільність і процвітання. З новим 2024 роком вас, шановні!
Я дякую нашій талановитій молоді за цей продуктивний рік і бажаю вам натхнення та успіхів у 2024 році.